Час від часу окупанти демонструють свою кульгаву винахідливість, зокрема у захисті своєї техніки. Літаки вони, наприклад, ми всі пам'ятаємо, накривають шинами, аби захистити від дронових атак. А от танки вони накривають решіткою, ніби з мангалу. Вони ставлять її на люк, аби FPV-дрон «Камікадзе» не міг туди потрапити. Але ми всі знаємо, що наші військові справжні ювеліри. Мадяр показав, як уміло оператори впоралися із цією перепоною. Ну і, звісно, на фоні, як завжди, влучні коментарі.
Взірець злагодженої роботи відразу трьох екіпажів FPV, до речі, різних підрозділів. А поки бульк! Ай, джага-джага! Файно! А тепер горіла сосна палала. Цікавий жовто-гарячий дим пішов зі ствола. Короче, танковий конклав постановив, що танку за. Горів смачно і тривало.